Друзі, я вас вітаю! Мене звати Діна і ви на в'язальних посиденьках. Запрошую до перегляду. Сьогодні я вам буду розказувати, що планую в'язати влітку. Я вже склала собі такий перелік, підібрала референси і буду, власне, показувати все вам, буду з вами ділитися. Тож, якщо ви хочете надихнутися на літнє в'язання, якщо ви хочете пов'язати, можливо, <laughs> під час цього ролику і гарно провести час, то запрошую до перегляду цього відео. Перед тим, як ми почнемо, хочу зробити невеличку ремарку і зазначити, що все ж таки влітку я надаю перевагу речам, в'язаним гачком. І якщо поглянути на мій гардероб, що є в мене зараз в наявності, то 100% цього гардеробу, цих речей в'язані гачком. Я планую це виправити і сьогодні покажу, що я планую в'язати спицями, але все ж таки мені більш комфортно, власне, в сукнях або топах, що в'язані гачком, тому що вони зазвичай діркаві, пропускають гарне повітря, в них комфортно влітку, не так спекотно, як в речах, в'язаних спицями. Тож, так, дійсно, я планую більшість речей, що собі позначила, в'язати гачком. Але <laughs> є невеличкі відступи, я вам вже про це сказала. І давайте почнімо з першої речі, це комплект, точніше, і, можливо, він не зовсім літній, але за кольорами, за ось цим вайбом він такий весняно-літній, і, можливо, в нас не завжди буде гарна погода, і ввечері можна буде таки вдягнути цю туніку також, хоча вона з довгим рукавом, але можна, в принципі, таку річ зробити і з коротким, чому би і ні, я над цим подумаю. Так, напевно, я так і зроблю, чомусь я про це не подумала раніше. Так, в мене є, власне, така дуже яскрава малинова, ну, приблизно така, як на фото, пряжа. І я думаю, що буде дуже гарно виглядати. Я думаю, що можна носити ці речі і окремо, не комплектом. Я думаю, що буду періодично <laughs> експериментувати. І от шорти, я думаю, що не буду в'язати із підкладкою якоюсь, тобто це буде просто полотно в'язане гачком, тому що от як на фото показано, так вони там трошечки-трошечки визирають. І там особливо не видно, <laughs> що до чого. Я думаю, що не буде світитися спідня білизна.
Крізь два шари ось полотна, крізь самі шорти і вже туніку. Можна носити з футболками оверсайз, тому я думаю, що також вони будуть визирати частково, тож це також буде прийнятно і не треба себе якось обтяжувати, заморачуватися із якимись підкладками. Ну і до того ж, я думаю, що це такий розслаблений варіант одягу, що його можна носити десь біля дому, в парку, на прогулянку, коли треба сходити в магазин, ну, щось по типу того, або на пляж, так, як варіант, тому там не треба, знаєте, якось сильно заморачуватись. Тож це буде, напевно, комплект із коротким рукавом, але я не впевнена, я подивлюся і ще подумаю, це ідея гарна. От, і дуже мені подобається цей варіант. Слідуючий виріб, що я планую його в'язати, це сукня гачком, сукня поло. Щось таке я натрапила випадково на майстер-клас якоїсь латиноамериканської майстрині. Так? Тому тут, в принципі, не треба якось заморочуватися, щось вигадувати. Я можу просто по майстер-класу зв'язати подібну сукню і просто насолоджуватись <laughs> життям і мати собі в гардеробі гарну, класну річ. Вона виглядає дуже красиво. Ось під цю сукню вже треба надягати таку типу майку подовжену. В мене є чорного кольору, так, під темні речі, що я її якраз використовую як таку підкладку. Це котонова така сукня, вона як майка подовжена на лямочках, і вона має 5% еластану, тому вона дуже гарно тягнеться. І такого біло-молочного кольору також, тож це дуже-дуже тоненькі такі речі, і влітку вони прекрасно підходять. Якщо зверху надягнути ось таку дуже діркаву сукню, то я вважаю, що вона не буде дуже, так, знаєте, парити. Ну, знову ж таки, погода на вулиці буває різна, і я маю в гардеробі, так, згадую, дві, по-моєму, сукні, власне, літні, і я їх носила з підкладкою і почувала себе дуже комфортно, тож тут, звісно ж, треба використовувати такі візерунки, щоб дійсно, як я зазначила, полотно дихало. І мені дуже-дуже сподобалась ця модель. В мене є десь схожого кольору пряжа, така ванільного кольору, приємного. І вона буде дуже гарно пасувати під цю модель. Єдине, що вона бамбукова, я з неї ще не в'язала.
Але, наскільки я чула, що бамбукова пряжа має таку схильність до того, що вона вниз тягнеться, так? Розтягується. Тож, я планую ось на поясі, де в нас ось на фото позначена така зона, там щільне в'язання, я так думаю, що стовпчики з одним накидом, неважливо, <laughs> який там візерунок, але ось в тій зоні я вставлю резинку, і отже верхня частина вона буде таким чином триматися, вона не буде повзти вниз, навіть якщо вона трошки потягнеться, буде такий приємний ефект, знаєте, коли трошечки напуск є під зафіксовану ось цю зону на талії. І якщо само полотно буде тягнутися вниз, там трошки потягнеться, нічого страшного, це не зіпсує дану сукню, я так собі міркую. Тож, в принципі, навіть та пряжа, що в мене є, вона чудово сюди підійде, я так собі міркую. І так, я хотіла зазначити, що ось всі проєкти, що я підібрала, я хочу в'язати із тієї пряжі, що в мене вже є в наявності. В мене великі запаси, і я, знаєте, намагаюся все ж таки себе стримувати і поводитися, знаєте, так, екологічно, <laughs> так, і використовувати ту пряжу, що я її нагребла, накупила, бо вона лежить, деякі бобінки або моточки вже не перший рік, і ну, треба з цим щось робити і виправляти. Ну і до того ж є певна пряжа, що дуже-дуже гарна і якісна, тож треба дійсно в'язати. Отже, так, подивимось, як в мене вийде, чи не передумаю, чи не підберу якусь пряжу, можливо, додатково, але орієнтуюся на свої запасики, хоча дійсно по деяким позиціям в мене іще немає чіткого визначення, що ж за пряжа це буде. І отже, наступний проєкт – це якраз той варіант, що я ще не визначилася із пряжею. Зараз ви на екрані бачите фото такого топу, але це фото лише як певна ідея, що мені сподобалося. Я хочу зробити на базі ось такого варіанту топу сукню. В мене є два шифони, один жовтий, один блакитний, і отже я хочу обрати один з них. В мене є жовта пряжа, яку можна було використовувати для верху в'язаного, але вона по відтінку, ну, відрізняється. Я спробую якось це скомбінувати, і якщо буде виглядати не дуже, то буду використовувати блакитну пряжу, але в мене також той варіант, що є в наявності, він, ну, затовстий. Ну, я буду думати, хоча в мене є і бобінки тоненької пряжі, тож там я буду визначатися, буду ще думати. Отже, що я хочу зробити? Зробити комбіновану сукню. В мене немає, <laughs> одразу кажу, такої серйозної машинки. В мене є така дитяча, і я не дуже пам'ятаю, чи вона працює. Навіть якщо не працює, я буду вручну ось цю спідницю зшивати, тим паче, що там нічого зшивати, треба буде зробити такі брижі, призібрати зверху, обробити края, і якщо дуже-дуже підвернути, ось і охайно обробити, ось зробити цю строчку, це реально. Отже, я вже так робила. Насправді в мене є комбінована сукня, я вам покажу варіант. В мене також був такий смугастий шифон, я дуже хотіла його застосувати, машинки в мене немає, тож я робила все вручну. І, як на мене, вийшло доволі таки непогано. Така дуже соковита, весела, літня, яскрава сукня. І я її з задоволенням носила, вона в мене іще є, тож, можливо, іще доведеться <laughs> поносити, подивимось. І повертаючись до ось цієї сукні, що я її планую в'язати. Отже, оберу колір, а от верх теж хочу переробити. Тут, якщо ви подивитесь, якраз візерунок такий самий, що використано на першому референсі, ось тому костюмі із шортами, там так само, це елементарний візерунок. Я, до речі, зараз працюю над сукнею, де я його використовую. Це 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля. І далі просто повторюємо 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля. Його доволі таки часто використовують, він простий, він виглядає симпатично, але я хочу його замінити на якийсь більш щільний, так, щоб не було ось цих дирочок таких великих. Потім ось цю планочку із гуздиками теж хочу переробити, зробити її більш такою, скажімо, охайною, так, використати, ну, скажімо, скоріш за все, типу, знаєте, як порожнисту резинку в'яжуть, ось вона як такими лицьовими петлями, ось щось таке. Тож, мені здається, буде дуже красиво, цікаво, оригінально. Так, і сукня при тому буде доволі таки легка, тож можна буде її носити, я думаю, і в спекотну погоду. От. Ну, подивимося, що вийде, але мені здається, що буде щось цікавеньке.
Ну, а тепер давайте покажу, що ж я хочу в'язати спицями. Я вже давно хотіла зв'язати такий топ маєчного типу, як маєчка. Так, тому що я сказала, що ось футболки, в'язані спицями, я не дуже приймаю <laughs> цю ідею для себе, тому що я живу в Одесі, хто не знає, у нас висока вологість, у нас буває дуже-дуже спекотно, і все ж таки, можливо, комусь, хто живе північніше, <laughs> так, в якихось регіонах на північ країни, то це буде більш комфортно, але все ж таки я надаю перевагу таким більш легким речам. Отже, майка в'язана спицями, це, мені здається, от ідеальний варіант. У мене є шовк 100%, теж такого сірого стального кольору. Я колись з нього пробувала зв'язати топ гачком, потім розпустила, бо невдалу модель якби обрала. І він в мене вже не перший рік лежить. Прекрасна пряжа, натуральна, трошечки віддає таким делікатним блиском, дуже красиво має виглядати, але ну, <laughs> лежить і треба вже щось з цим робити. Отже, що я хочу зробити? Я хочу його трішечки переробити, теж взяти таку основу ідею, це модель із журнала Вірена. І я хочу залишити лише ось цю центральну частину, там, де йдуть три жгутики, потім вони розходяться так, в різні боки і йдуть на лямки. А ось той ажур, що є по боках, так, його прибрати і просто зв'язати все лицевою гладдю. І тоді, знову ж таки, це буде універсальна річ, яку можна і окремо носити, і як певний такий внутрішній шар, якщо одягати з жакетом, з якимось кардиганчиком. Тож це буде, ну, дійсно така річ затребувана в гардеробі. І ось все ж таки ті деталі, що є посередині, на лямочках, ось тут біля горловини, вони будуть додавати родзинку, і мені здається, така річ буде дуже красиво виглядати. Тож <laughs> буду пробувати і сподіваюся, що <laughs> все встигну за літо зв'язати. Ну і не відходячи далеко від цієї теми, покажу другий топ, що я його хочу зв'язати спицями. Так, це вже так, <laughs> більш така річ, що нагадує класичну футболку, це більш як туніка. Я маю на увазі, що значна частина тіла тут закрита. Але є але, тут багато ажуру, так, ось тих самих дірочок. Ну і до того в мене є така тоненька пряжа, 100% бавовна, так, бобінна. І отже, якщо використовувати тоненьку пряжу, то, я думаю, буде гарний виріб. Ось зараз <laughs> на задньому тлі ви бачите бобінки, і ось із крайньої бобінки я якраз в'яжу джемпер. В'яжу на спицях 2,5. Метраж пряжі 750 метрів на 100 грамів. Я про це розказувала в своїх попередніх епізодах. Залишу вам посилання більш докладно, якщо цікаво, можете подивитися. Тож мені не звикати до тоненького в'язання. Воно мене не відлякує. Якщо я хочу отримати делікатне полотно, я краще дійсно вкладуся часом своїм, але буду мати те, що можна носити, і, власне, те, що я хочу отримати по ітогу. Тож, я думаю, дійсно, таку туніку зв'язати тонесеньку, вона буде з ажурами, не знаю, десь я натрапила на ці фотографії, і вони мені сподобалися. Тут цікаво, що є ось ці куліски, можна відрегулювати. Там трошечки, якщо схудла, якщо трошечки поправилася. І плюс ось цей об'єм, він, як мені здається, нівелює усілякі там недоліки. Ну і в цілому туніка – це гарна річ на літо. Ну, подивимось, що з цього вийде, <laughs> але сподіваюся, що буде гарна річ. Ну і продовжуючи тему тунік, хочу іще одну для себе зробити, але вже гачком. От ви бачите фотографію, це, звісно, не прямо копія, хоча, хто знав, може і копію зроблю, але як ідея. Тут дуже просте в'язання, але воно може бути цікаве, тим не менш, якщо використовувати різні візерунки. Ідея в тому, що просто в'яжеться по прямій вгору полотно прямокутником. Єдине, що ось тут в районі грудей ми починаємо формувати V-подібний виріз, і все. Ми фактично в'яжемо прямокутник, який потім з'єднуємо, і ось ця куліска, вона призбирає полотно. Знову ж таки, мені здається, що така річ підійде на будь-який тип фігури. І ось таку річ класно носити на пляжі. Я думаю, що я би хотіла її носити вдома. Власне, для цього зв'язати подібну річ. Ну, а на рахунок візерунка, можливо, підберу якийсь інший, а можливо, навіть цей залишу. Ну, він такий діркавий, але доволі такий симпатичний. В мене є білі нитки. От, хочеться чогось свіжого, такого біленького. <laughs> Білий колір, такий він знаєте, настрій підіймає мені принаймні. Чогось, коли я думаю про літнє в'язання, от хочеться білого кольору. Тож, подивимося, який візерунок я оберу. Скоріш за все, все ж таки підберу якийсь інший, але подивимось. Думаю, по ітогу має бути дуже гарна річ для дому і для ось пляжу. Ну і яке ж літо без купальників? Я вже вам говорила, що хочу в цьому році нарешті зв'язати хоча б один, а якщо вийде, ну і два купальники. Це було б прекрасно. Ну, в мене, звісно, є і звичайні магазинні купальники, це таке діло, але ж хочеться, знаєте, для душі щось таке цікавеньке. І отже, покажу вам два варіанти купальників, що я би хотіла зв'язати. Перший – це такий суцільний, так, купальник, і мені дуже подобається ця модель. От щодо пряжі я ще не визначилася. Я ще буду думати, буду переглядати свої запасики, буду пробувати, так, але ну, я думаю, що щось да, підберу. Щодо цієї моделі, мені вона дуже подобається. Ось ці китиці, що йдуть на передній частині під грудьми, вони додають такої родзинки. Ну і в цілому модель мені подобається. Так, тут такий візерунок доволі таки діркавий, але з одного боку, можливо, в мене буде інша пряжа і дірочки будуть поменше, а з іншого боку, тут таким трикутником, якщо ви ну, більш уважно подивитеся, є все-таки підкладка, тобто вона йде трикутником ось до цієї зони, так? Ну і позаду там також все закрито, тож тут обов'язково треба робити підкладку. Ну а вже інші зони по боках, я думаю, це нормально, що там дірочки, нічого такого тут немає. Пляж <laughs> є і більш відкриті варіанти, тож тут нічого страшного. Звісно, в такому купальнику довго перебувати на сонці не можна, <laughs> бо ось весь цей візерунок буде <laughs> відбиватися потім на шкірі, і це буде доволі таки оригінально з одного боку, а з іншого боку, я думаю, не дуже добре. Тож, це вранці, можливо, або під зонтиком, якщо там лежати на пляжу, то буде гарно. І другий варіант – це вже роздільний купальник, я би хотіла. В мене, до речі, є пряжа стречева, що її часто використовують для в'язання купальників. Власне, це Alize Diva Stretch двох кольорів. В мене є такий бірюзово-блакитний і фіолетовий. І от щодо роздільного купальника, то тут не стільки ось модель, що показана на фото, мене цікавить, а от те, що я би хотіла застосувати різні прикраси, там намистинки, можливо, ракушки. Ось, власне, поєднання в'язаного полотна із <laughs> цими цяцьками, так, тут на цьому варіанті монетки, так, дуже гарно виглядає. От, власне, якийсь варіант в такому втіленні мені би хотілося зробити. Знову ж таки, не знаю, який колір я би обрала, скоріш за все, блакитний, так, блакитно-бірюзовий із тих, що я сказала, або навіть зробити поєднання. Я якось починала в'язати купальник, якраз хотіла поєднати два цих кольори, і вони прекрасно виглядають разом. Тож я подумаю, що я хочу зробити, хочеться якихось <laughs> цяцьок, чогось такого цікавенького, раз вже в'язати, щоб це було дійсно щось нестандартне. Ну і остання річ, що я вам її покажу, вона не зовсім літня, це на літні прохолодні вечори. Це кардиган сітка гачком. От зараз я в'яжу такий весняно-літній кардиган спицями, ажурний з мохеру, тонесенького 950 метрів на 100 грамів. Він такий невагомий, дуже такий приємний, і хочу зробити щось подібне ще гачком. Так. Можливо, це не прямо така собі літня річ, але я запланувала зв'язати такий виріб, власне, в межах літнього в'язання, тож хай буде. Можливо, погода нас не буде балувати дуже <laughs> часто, а можливо, буде, але будуть виключення. Тож, я думаю, що можна мати такий кардиганчик, легесенький зовсім, на літо. Отже, буду його в'язати. Він доволі такий простий, це таке медитативне в'язання, не порівняти з <laughs> тим кардиганом, що я його зараз в'яжу, бо я вже в попередньому епізоді, я вам залишу, розповідала, що в'язати ажурний кардиган ще складним візерунком спицями – це те ще випробування. Ну, мені доволі таки складно це дається, тому що основне – це увага. Так, треба повністю зануритись в схему. А я буваю періодично неуважна, тим паче, коли ми в'яжемо, ми ж хочемо іще щось подивитися <laughs> або на Ютубі, або там якесь відео, серіал.
Тож відволікаємось, і я помилялася, я про це розказувала, доводилося виправляти помилки, десь <laughs> навіть щось і залишити, але дуже стараюся, бо дійсно по ітогу ці зусилля, вони того вартують, по ітогу буде прекрасна річ, дуже красива. Тож буду над цим працювати. Отже, друзі, це все, що я хотіла вам на сьогодні показати. В цілому в мене вийшло 8 моделей. Зараз в мене в роботі є ще 3 процеси. І я планую в'язати літні речі до серпня, а вже в серпні вже переходити на осіннє в'язання. Тож я так думаю, що якщо розподілити на перший, другий місяць літа, ну і зараз у нас травень, можливо, я буду дов'язувати ті процеси, що в мене є, а можливо, щось іще захочу додати, але ось це основне, що я хочу встигнути. І якщо розподілити, то виходить, що один виріб на тиждень, в принципі, звучить реально. <laughs> Тож буду старатися і подивимося по ітогу в серпні, що в мене з цього вийде. <laughs> Буду тримати кулачки, чи що там тримають, <laughs> не знаю точно, але буду старатися, буду сподіватися, що всі плани, вони в мене втіляться. Принаймні, я дуже, знаєте, так ретельно підбирала всі моделі, я думала, чи дійсно я хочу це в'язати. І так, я зупинилася на тому, що вам сьогодні показала. Ну, настрій може змінюватись, натхнення може з'являтися на щось нове, але це вже додатково. Отже, подивимось, що з цього вийде. <laughs> Добре, друзі, я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, обов'язково тисніть вподобайку, так ви підтримаєте це відео і допоможете просуватися моєму каналу. Якщо, до речі, ви ще не підписані, то обов'язково зробіть це, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі. Так, що ви думаєте з цього всього приводу, що вам сподобалося, чи ви вже маєте свої плани на літнє в'язання, і взагалі, чи будете ви в'язати, власне, літні речі, тому що багато хто з дівчат, я знаю, не в'яжуть літні речі, так? Щось в'яжуть все-таки демисезонне, отже, буде цікаво почитати. Тож обов'язково, обов'язково коментуйте це відео. Ну, а я з вами буду на сьогодні прощатися. Побачимось з вами зовсім-зовсім скоро. Па-па!